Нам кажуть, ми живемо в найкращий час в історії. Найбільше можливостей, найбільше знань, найбільше доступу до всього. І знаєш, я не впевнений, що це брехня. Але я не впевнений, що це вся правда. Бо є дивне відчуття, яке складно ігнорувати, наче щось не сходиться. Начебто все стає зручнішим, але спокійнішими ми не стаємо. Начебто інформації більше, але ясності менше. І в якийсь момент з'являється просте, трохи незручне питання. А ми справді живемо в найкращий час? Чи просто не дізнаємося того, що робить його гіршим? Я часто ловлю себе на дрібній сцені, коли йду містом, в наушниках новини, все подають рівно, спокійно, раціонально. Кризи контрольовані, ризики керовані, проблеми тимчасові. І звучить це настільки акуратно, що навіть трохи підозріло. Бо життя зазвичай не таке охайне. Мені здається, ми живемо не в епоху брехні, а в епоху фільтрації. Нам не кажуть неправду, нам просто показують не все. Не те, що шокує, а те, що не заважає функціонувати. Бо перелякана людина погано працює, погано споживає, погано планує. І отут починається тонка грань. З одного боку, нам справді живеться краще, ніж багатьом до нас, з іншого, ми живемо в постійному фоновому напруженні, яке ніхто не може чітко пояснити. Наче мозок відчуває, що щось відбувається, але не може скласти картину цілком. Є ще одна річ. Ми знаємо про світ більше, ніж будь-коли, але розуміємо його е, дивно фрагментарно. Один шматок тут, другий там, контексту немає. І це дуже зручно, бо без контексту складно ставити незручні питання. Іронія в тому, що тепер навіть е, сумнів виглядає як проблема. Якщо ти питаєш, а раптом не все так просто, ти або панікер, або конспіролог, або людина, яка занадто багато думає. Але ж думати – це не злочин. Злочин перестати. Я не вірю в великі е, змови з темними кімнатами і людьми в, кап- <laughs> в капюшонах. Життя зазвичай банальніше. Але я вірю в зручну реальність, у світ, де правду не приховують. Її просто розмазують тонким шаром між рекламою, новинами і мемами, щоб вона не боліла і не заважала жити далі.
Подивись навколо, ми постійно чимось зайняті, постійно реагуємо, постійно в курсі. Але коли доходить до простого питання, що ти насправді думаєш про те, де ми живемо, відповідь часто губиться. І отут я ловлю себе на легкому сарказмі. Нас переконують, що це найкращий час. Але чомусь все більше людей відчувають втому, яку не можуть пояснити роботою чи віком. Можливо, справа не в тому, що час поганий, а в тому, що жити в ньому складніше, ніж здається. І виникають питання незручні, ті, які не дуже хочеться обговорювати за кавою. Чи справді ми знаємо, що відбувається? Чи просто добре навчилися не заглиблюватися? Чи ця тривога наша особиста проблема, чи логічна реакція на світ, який не любить пауз? Якщо раптом нам почнуть казати правду повністю, чи хочемо ми її чути? Я не маю відповідей і чесно не впевнений, що вони взагалі мають бути готовими. Можливо, найчесніша позиція сьогодні – це дозволити собі сумнів, не як страх, а як ознаку живого мислення. Я йду далі. Місто живе своїм ритмом, люди поспішають, слухають новини, дивляться в екран. І все виглядає нормально. Але іноді найбільше питання ховається саме там, де все виглядає надто нормально. Цікаво, як ти це бачиш? Напиши в коментарях.